Воздвиженка – це сором Києва. Це новий район, побудований в двохтисячних роках, так сказати, історизм двадцять першого століття, тобто імітування історичних стилів, але тут складно сказати, яких саме. Автентичний історизм виник приблизно двісті років тому, у дев'ятнадцятому столітті, і характеризувався відродженням та поєднання архітектурних елементів попередніх історичних стилів. В середині двадцятого століття піднялася нова хвиля історизму в новій обгортці – постмодернізм, який характеризувався грайливим поєднанням різних архітектурних елементів та форм з різних епох та використання іронії для створення нових оригінальних композицій. Ці два стилі, історизм та постмодернізм, це органічний розвиток архітектури, яка відображала свій час, розвиток суспільства, наук, технологій та іншого. А Воздвиженка та подібні райони – це ознака неосвіченості та відсутності пошуку та смаку. Архітектура завжди про щось говорить, і ця говорить саме про це. І важливо це бачити і знати, бо поки ми вважаємо нормою такі райони, на них є попит. Дешево, неякісно і поверхово. А класна архітектура поки стоїть в сторонці і спостерігає, як наші міста стають заповідником несмаку.